Родились ми з великої години, з пожеж війни, із полум'я вогні плекав наш біль, по втраті України кормив нас гнів і злість на ворогів.
двадцять першого листопада відзначається День гідності та свободи. В цей день ми вирішили провести цікаві заходи для учнів перших та четвертих класів. Кожен з них сказав, що для них свобода та гідність. Ми також провели цікаві ігри, розгадали ребуси та створили асоціативний кущ до слова гідність та свобода.
І ми йдемо у бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
Також учні написали побажання Україні, найголовнішими з яких були перемога та мир.
Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам це радість в боротьбі, солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби.
Був проведений захід для дев'ятих та одинадцятих класів, також створений флешмоб «Стрічка гідності».
То волі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій, під синьо-жовтим прапором свободи.